Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо з вами розглядати чи аналізувати, роздумувати, як кожен сприйме це, ці правила справжнього чоловіка для того, щоб міняти себе. Адже ми багато говорили з вами на наших розважаннях про важливість себе змінити, що саме зміна себе, вона дає силу і змогу людям перемогти. Отож, наступне правило звучить так. Захищай того, хто за тобою, поважай того, хто перед тобою. Просте насправді правило. Ти маєш захищати і поважати. Захищати, тому що ти є перед кимось, ти для когось є щит, ти йдеш першим. Але якщо хтось іде перед тобою, то не заздри йому. Не починай, знаєте, будувати якісь там плани, щоб його скинути. Бо той, хто йде перед тобою, він є твоїм щитом. Він є твоїм дороговказом. Знаєте, зараз іде штурм. Наші хлопці з одного боку намагаються прорвати лінію оборони росіян, з іншого боку, росіяни намагаються прорвати її. І в одних, і в других насправді тактика одна. Але це тактика довіри. Ну, принаймні, я скажу так, в наших хлопців тактика довіри. Не буду казати за росіян, не знаю, хоча багато чого наслухався про те, як вони воюють. Але я говорю про наших хлопців. Тактика довіри. Коли вони йдуть певним ланцюжком, в ході якого той, хто йде перший, він є дороговказом. Він є тим першим, який сповіщає про небезпеку. Він є тим першим, який зустрічає цю небезпеку. Він є тим першим, який приймає на себе будь-який удар.
І ті, хто йдуть за ним, бачачи, що з ним відбувається, вони вже можуть прийняти рішення, що далі робити. Тож той, хто йде перший, він наражає себе, наражає своє життя. Чоловік є першим в своїй сім'ї. І саме чоловік має наражати себе на небезпеку, захищаючи свою сім'ю. Він має бути першим у своїй сім'ї. Першим, який зустрічає будь-які негаразди. Першим, який приймає рішення, вольові рішення, болючі рішення. Рішення, які можуть бути непопулярні, але рішення, які мають зберегти мир, спокій і життя. Бути першим важко. Легше, здавалось би, йти за кимось. Але йти за кимось теж важко, бо завжди є спокуса бути першим. Знаєте, це нагадує мені молитву Ісуса Христа в Гетсиманському саду, коли Він молився за своїх учнів. І Він казав своєму батькові, Отцеві Небесному: «Я зберіг усіх тих, кого ти мені дав, окрім того, хто призначений був на загибель, окрім зрадника. Зрадника, який не витримав сорому свого вчинку. Але життя інших людей Христос зберіг. І за них Він молився. Для своїх учнів Він був першим. Він їх вів. Для своїх учнів Він був тим, кого захищав. І хтось за ним ішов, можливо, і йому заздрив. Зокрема, Юда заздрив владі і силі Христа. Але водночас Христос, будучи першим для своїх учнів, Він був за своїм батьком. Він дбав про своїх учнів, але водночас Він був завжди за своїм Отцем Небесним, ішов за Його волею і ніколи не противився цій волі. І знову ж таки, в тій ж саме молитві Господь Христос про це говорив, що я виконав все те, що ти хотів. І навіть висячи на хресті, Він промовляє ці слова: звершилось, бо виконав волю Отця. Тож бути справжнім чоловіком – це взяти відповідальність за тих, хто йде за тобою. Бути першим, бути щитом, бути тим, хто зустрічає небезпеку.
Але водночас, щоб бути першим, треба вміти упокоритись і йти за тим, хто є перед тобою. Бо Він є твоїм дороговказом, Він є твоїм вчителем, Він є тим, хто тобі покаже, де небезпека, покаже, де радість. Бути справжнім чоловіком – це вміти бути і першим, і останнім. Так як Отець наш Небесний, який є Альфа і Омега, перший і останній. Бути справжнім чоловіком, вміти, брати відповідальність за своє життя і життя тих, хто за тобою. Бути справжнім чоловіком – це йти за прикладом іншого справжнього чоловіка. А для всіх нас справжнім чоловіком завжди є Христос, який показав це на прикладі свого життя. Що значить поважати того, хто перед тобою, тобто Бога, і що значить дбати і захищати того, хто за тобою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч всіх наших військових, всіх, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх тих, хто зараз є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні спокійну ніч, а завтра переможний день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра ми розпочинаємо наш день в 8 годині Божественної літургії. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!